Вітаю! Почнемо з однієї такої показової історії. У однієї жінки, умовно, нехай будемо називати її Валентина Васильівна, є син-алкоголік. Чоловік помер, інші діти всі роз'їхалися, а вона живе зі своїм сином, який знаходиться у вживанні. Їй років 60, йому 35, з яких років 15 формувалася його залежність. Буває, допивається до такого, що лежить просто на кроваті, не може встати і клянчить у мами гроші на пиво для того, щоб опохмелитися. Постійні стреси і недоспані ночі сподвигають Валентину Васильівну до того, щоб прийняти рішення з ним роз'їхатися. І вона розмінює двокімнатну квартиру на дві однокімнатні і забороняє сину до неї приходити. Вона зрозуміла дві важливі речі. По-перше, щоб допомогти сину, їй потрібно в першу чергу врятувати себе, а недоспані ночі і постійні стреси зводять її в могилу. По-друге, це те, що коли син буде жити на відстані, то вона не зможе контролювати його життя і його вживання, а це говорить про те, що йому доведеться самому вирішувати свої проблеми і вчитися цьому прямо зараз. Проте він брав її на ізмор. Він приходив до неї зимою, мінус 30, без шарфа, без шапки, п'яний, стукав у двері, просив пустити. Вона трималася, не впускала його, а потім проводжала його поглядом з вікна, коли він йшов до зупинки. Він дзвонив до неї, просив, щоб вона приїхала до нього, тому що він не розуміє, що з ним відбувається, йому страшно. Вона йому рекомендувала викликати швидку, і коли він відмовлявся, вона вішала трубку. Він дзвонив їй після тяжкого запою і просив приїхати, допомогти йому зібратися і добратися до лікарні для того, щоб прокапатися. Проте вона йому відмовляла і казала: доберешся, синку, якось сам. Хоча, здавалось би, що він же ж проситься в лікарню, проситься лікуватися, але Валентина Васильівна все добре розуміла, що він, тим більше, що він зазвичай не доліковувався, як тільки йому ставало легше, він відразу покидав і йшов з лікарні, і потім повертався назад у вживання. І тим більше, що якось же ж він виходить за своєю випивкою, десь піти наклянчити там грошей, знаходить сили, тому і добратися до лікарні також знайде. Вона щиро його любила, вона щиро раділа його дням тверезості, підтримувала його, перевідувала його в лікарні, приходила до нього в гості, але лише до того моменту, доки він не наполягав, щоб вона підтримувала його у вживанні і в розвитку хвороби. Як тільки вона це відчувала, відразу казала: давай, синку, без мене. Тепер він залишає собі ресурс на те, щоб залишились сили, щоб поїхати до лікарні в в разі необхідності і не розраховує більше ні на кого. Почитує програмну літературку і подумує про реабілітацію. Вони вибрали такий спосіб взаємодії, який не руйнує їх і дає перспективу на одужання. Час від часу в нього з'являються жінки, які з ним живуть і виконують роль рятівниці. Проте з часом вони також від нього йдуть. І він в будь-якому випадку приймає відповідальність вже за своє життя. Раніше і Валентина Васильівна також рятувала його, їздила по клінікам, по лікарням, капала його, читала йому вслух програмну літературу. А зараз вона зрозуміла не головою, не розумом, а серцем, що потрібно відпускати, в іншому випадку помре. Це її подвиг заради одужання її сина. Стояти твердо в позиції відпустити, перестати контролювати і рятувати. Мабуть, це найтяжче. Наші залежні близькі ще й маніпулюють нами, докоряють нам нелюбові, розповідають страшні історії про смерті алкоголіків, наркоманів, запитують, чи ти для мене також хочеш такої долі, що ти мене хочеш відпустити. Та й що там говорити про їх, про їхні маніпуляції, у нас в самих в голові багато запитань і багато страхів, які нас перед цим зупиняють. Ми вмикаємо відео, слухаємо, звертаємося до спеціалістів, приходимо на групи, читаємо літературу і звідусіль нам говорять одне й те саме – відпусти. Передай свого сина, чоловіка, його хворобі. Звучить, звичайно, дико, і багатьох це відштовхує. Дійсно, ми ж виховані допомагати і не залишати своїх близьких в біді, тим більше, якщо це син. І намагаємося допомогти і врятувати його від наслідків його якихось дій. Від наших намагань він нічому не вчиться і потрапляє в все більш складніші і складніші ситуації. Ми намагаємося йому пояснити, що його хвороба вбиває і його, і нас, проте він з якимось небаченим упорством перевіряє своє життя на прочність. І чому? Тому що він хворий, тому що він не може протистояти проявам своєї хвороби. А як же йому пояснити, що йому потрібно лікуватися? А ніяк, ви ніяк йому цього не поясните. Все, що ви можете зробити, це відсторонитися і віддати його в руки хворобі, і хвороба – найкращий вчитель. Її неможливо не зрозуміти. Наведемо приклад на тому, як вчать людину плавати. Спочатку їй пояснюють, роз'яснюють на березі все, потім вона заходить у воду і на мілководі починає пробувати, робити перші свої спроби. Якщо він починає тонути, то він торкається ногами до дна, він достає до дна і стає. Потім він з часом потрапляє на більшу глибину, там, де він не може дістати свого дна. Але його притримують за живіт, і він починає робити намагання пливти. Але найбільше і найкраще він починає старатися тоді, коли його відпускають. Коли його, по-перше, відпустили, і, по-друге, він не може торкнутися дна. Саме тоді він починає боятися і переживати за своє життя і починає найбільше старатися і не розраховує більше не на кого, крім себе. Спрацьовує інстинкт самозбереження. І лише в такому випадку людина дійсно починає прикладати всі зусилля для того, щоб врятуватися. Але це відбувається лише тоді, коли його відпустили. Звичайно, його готові підхопити, коли ситуація буде максимально критична. Є ще одна метафора допомоги залежному. Чи бачили, чи читали ви інструктаж в рятуванні потопаючого? Там написано, що потрібно підпливти до нього і взяти його на буксир, але крім цього потрібно ще звільнитися від його захватів, тому що потопаючий в паніці буде за вас хвататися. І якщо ви не звільнитеся від цих захватів, то він потоне сам і потягне вас також на дно. І саме від ваших навиків звільнятися від захватів, за допомогою яких залежний намагається втягнути вас в воронку своєї залежності, і залежить подальше ваше спільне одужання. Тобто потрібно вміти звільнятися від цих захватів. Отже, що ми обираємо? Любимо і саме тому тримаємося і не віддаємо його, щоб він відчув наслідки своєї хвороби. Таким чином помираємо разом з ним. Добре. Тоді ми і його вб'ємо своєю любов'ю. Чи зуміємо відділитися від нього і зробити це все-таки з любов'ю і дати шанс як собі, так і йому шанс на одужання. А що це значить відділитися? Що значить від чого відділитися? Ми відділяємося від проявів його хвороби, від його хворобливого життя, від його моделей взаємодії, всього того, що супроводжує його вживання, а не від самого близького. Як же ж це зробити? По-перше, допустіть таку думку, відкрийте свою свідомість для думки, що все-таки можливо відпустити свого залежного сина чи чоловіка і перестати тримати його на руках. Проаналізуйте чесно минулий досвід і чим закінчилися ваші спроби якось зупинити розвиток його хвороби. Почніть спочатку з маленького, перестаньте його запитувати, ти куди, а чи ти не забув що, а чи ти зробив те. І потім перейдіть до чогось більш складного. Ну, як мінімум, просто перестаньте його будити зранку, якщо він проспав свою роботу через своє вживання. Поспостерігайте за собою, що відбувається з вами, що відбувається у ваших взаємостосунках, коли ви почали його потихеньку відпускати. Ви можете почути таке незначне полегшення, перемішане з тривогою, але ви ще повністю не готові, щоб забрати руки. Оцініть тепер свій позитивний досвід і враховуйте той факт, що коли вчать дитину плавати і коли її відпускають, забирають руки, то перше, що відбувається, то дитина повністю йде на дно. І в тому якраз той сенс. Не потрібно цей досвід Висвітлювати як якийсь негативний. Це може бути найдорожчий досвід взагалі в його житті. Саме зараз, можливо, вперше він відчув наслідки своєї хвороби. І якщо його раніше підхопити, то він не дозріє до того і не буде тої платформи, на якій можна будувати потім його одужання. Переконайтеся, чи він дійсно не тоне. Ой, тоне, тоне, вже потрібно його точно рятувати. Ще раз поспостерігайте, ще раз переконайтеся, чи точно, чи вже прийшов час для того, щоб його підхоплювати. Тому що якщо цього досвіду все-таки він не отримає, то доведеться просто починати все спочатку і все заново. І будемо відрубувати хвіст по шматочкам для того, щоб не було так больно. Як тільки ви твердо приймете рішення і твердо відмовитеся від ролі рятівництва в житті вашого залежного близького, то ви помітите, що в його житті з'явилися інші якісь рятівники, звідки не візьмись. І вам може бути страшно і десь незрозуміло і тривожно, що ж буде далі. Проте вони так повідпадають так швидко, що ви самі не могли предположити, наскільки швидко. І йому знову доведеться все-таки брати відповідальність за своє життя. І ви вже маєте свій власний досвід відпускання, який можете поділитися із іншими. І як тільки залежний залишається один, то велика вірогідність, превелика вірогідність того, що він все-таки почне потихеньку вставати на ноги. І ви можете йому в цьому процесі допомагати, в процесі його одужання, підтримувати його, але лише до того моменту, доки ви не відчуєте, що він знову потихеньку прилягає вам на руки. Ось і знову вам потрібно буде витримувати дистанцію, знову потрошку відсторонятися, знову відпускати його для того, щоб він повноцінно не ліг вам знову на руки і все не почалося заново спочатку. Тобто ви постійно будете, вам потрібно бути на чеку і постійно бути готовими до всього, постійно будуть виклики і вас постійно будуть перевіряти на прочність, тому вам потрібна витримка. І ще один дуже важливий і дуже такий складний, на мою думку, момент. Це коли ви все-таки відпустили свого близького, він там зміг відчути наслідки своєї хвороби, погодився на лікування, поїхав на лікування, відновився після реабілітації і починає жити доволі таки непогане життя, але, можливо, воно не відповідає вашим якимось уявленням, і ви якось не так собі уявляли і не так, як ви б хотіли. І тут виникає питання, а як же ж я? От якраз в цьому моменті вам і потрібно почати своє самостійне життя і займатися саме своїм життям, не дивлячись на те, що, можливо, він навіть не каже вам якесь дякую за те, що ви дали йому таку можливість одужувати. І, можливо, ви навіть почуєте якісь претензії, що ви в якийсь момент йому там не допомагали колись, якісь образи там в нього залишилися. Але не це має бути для вас наміром, вас має мотивувати на ці дії саме благополучне і здорове життя вашого близького, не очікуючи від нього чогось такого, щоб потім не розчаровуватись. Проте, як показує практика, люди, які пройшли курс реабілітації, відновлення, вже повністю усвідомлюють і розуміють, для чого було потрібне отака от ваша позиція і таке ваше відсторонення, і для чого було потрібно його відпустити. Звичайно, це тяжко, але, як показує практика, чи не єдиний взагалі правильний шлях у випадку з залежністю. А зараз увага! Відпустити – це не означає перестати дбати, це означає не робити за людину те, що вона може зробити сама за себе. Відпустити – це значить дати можливість людині відчути наслідки від своїх невірних рішень. Відпустити – це значить перестати намагатися змінити людину, а сфокусувати свою енергію на власні зміни, на зміни своїх власних звичок. Відпустити – це значить перестати змушувати, наполягати, а почати підтримувати в здорових ініціативах. Відпустити – це значить не намагатися бути в центрі всіх подій залежного, а дати йому простір для того, щоб вирішувати свої проблеми самому. Відпустити – це значить не захищати свого залежного близького від реалій сьогодення, щоб він не розучився дивитися в обличчя своїм труднощам. Відпустити означає перестати сперечатися, критикувати, домінувати, а почати вивчати свої недоліки і переваги. Відпустити – це означає не бути в полоні минулих подій та минулих спогадів, а прикладати максимум зусиль сьогодні для того, щоб покращити завтрашній день. Відпустити – це означає менше боятися, а почати більше довіряти своїм істинним принципам і любити. І черговий раз наголошую на тому, що дійсно на тверезість і на успішне життя може розраховувати лише людина, яка взяла повну відповідальність за своє життя, а ваша задача йому її віддати. Якщо це відео стало для вас корисним і ви щось нове і корисне для себе почули в процесі його перегляду, то я розраховую на вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів, репостів цього відео. Дякую вам за увагу. Якщо вам потрібна допомога в реабілітації залежної людини чи вам якась підтримка, обов'язково звертайтеся. Є група в Telegram для родичів залежних людей. Посилання обов'язково залишу в описі під відео. Є якісний реабілітаційний центр з якісним процесом, де займаються спеціалісти і залежні люди дійсно одужують і отримують шанс на нове життя. Дякую всім за увагу. Бувайте!